Хто такий Мойсей? Знають всі. Що він робив? Вивів євреїв з рабства і сорок років водив по пустелі. А що то за чоловік? Звідки він взявся? Його родовід? Як виховувався? Де був до Виходу? З цим вже трохи складніше. Ще складніше з тим, що разом з Мойсеєм безпосередню участь у Виході брав його рідний брат Аарон. В цьому відео коротко про родовід братів і як вони жили до Виходу. Родовід Мойсея йде від третього сина Якова Іллі, Левія, який народився в Харані в дві тисячі сто дев'яносто четвертому році. По народженню Лія сказала: «Тепер оцим разом буде до мене прилучений мій чоловік, бо я трьох синів породила йому. Тому й назвала ім'я йому Левій». Буття, двадцять дев'ятий розділ, тридцять четвертий рядок. Все життя до входу в Єгипет Левій прожив в родинному колі Якова біля Хеврону. За його активної участі молодший брат Йосип був проданий в рабство. Левій був одружений на правнуці Евера Адіні, мав трьох синів. І сини Левієві – Гершон, Кегат і Мерарі. Буття, сорок шостий розділ, одинадцятий рядок. Всі сини Левія народились в Хевроні. Другим поколінням від Якова в родоводі Мойсея є середній син Левія Кегат. Народився Кегат в дві тисячі двісті тридцять п'ятому році і в трьохрічному віці разом зі всією родиною Якова переселився в Єгипет. Кегата було чотири сини, а сини Кегатові за їх родами Амрам і Їцгар, Хеврон і Узіїл. Числа, третій розділ, дев'ятнадцятий рядок. Старший син Амрам народився приблизно в дві тисячі двісті п'ятдесят п'ятому році. Він став батьком Мойсея. За жінку взяв Амрам собі свою тітку Йохевед, а ймення Амрамової жінки Йохевед, дочка Левієва, що вродила її Левієві, жінка його в Єгипті. Числа, двадцять шостий розділ, п'ятдесят дев'ятий рядок. Діти Амрама були четвертим поколінням від Якова. А вона вродила Амрамові Аарона і Мойсея, і сестру їх Маріям. Числа, двадцять шостий розділ, п'ятдесят дев'ятий рядок. Це вже було покоління, яке вивело синів Ізраїлевих з Єгипту. Аарон народився в дві тисячі триста шістдесят п'ятому році, Мойсей через три роки в дві тисячі триста шістдесят восьмому. Всі діти Амрама відіграли ключову роль у виході євреїв з Єгипту.
Коли народився Мойсей, в Єгипті діяв указ фараона. І наказав фараон усьому народові своєму, говорячи: кожного народженого єврейського сина кидайте його до річки, а кожну дочку зоставляйте при житті. Вихід, перший розділ, двадцять другий рядок. Протягом трьох місяців сім'ї Амрама вдавалося приховувати новонароджену дитину, а як тільки про хлопчика стало відомо, Йохевед спішно поклала його в кошик з папірусу, обмазаний глиною, і опустила його у Ніл біля берега у очереті. Сестра Мойсея Маріям побігла подивитися, що станеться з її братом. Зачаївшись у чагарниках біля берега, вона побачила, як немовля підібрала дочка фараона Батія. На її прохання Маріям привела до фараонової дочки свою матір Йохевед, яка і стала годувальницею знайденої дитини. Дочка фараона дала ім'я немовляті Мойсей, що означало «витягнутий із води». Більшість дитинства Мойсей ріс у будинку фараона. І сталося за тих днів, і підріс Мойсей, і вийшов він до братів своїх, та й приглядався до їхніх терпінь. І побачив він єгиптянина, що бив єврея з братів його. І озирнувся він туди та сюди, і побачив, що нікого нема, та й убив єгиптянина, і заховав його в пісок. Вихід, другий розділ, одинадцятий-дванадцятий рядок. За декілька днів справа та стала відома всім, і фараону. Засудив фараон Мойсея до смертної кари і почав шукати його, щоб вбити. І втік Мойсей від фараонового лиця і оселився в країні Мідіян. Вихід, другий розділ, п'ятнадцятий рядок. Країна Мідіян розташовувалась на східному березі Тростникового моря, Акабська затока Червоного моря, на південь від міста Акаба. Там Мойсей знайомиться з мідіянським жерцем Їтро, який видає за Мойсея свою дочку Ціппору. Після одруження Мойсей став пасти отари тестя. У Мойсея та Ціппори було два сини. Першого назвали Гершом, буквально «жив там», на згадку про те, що протягом довгих років Мойсей був приходьком у чужому краї. Вихід, другий розділ, двадцять другий рядок. А другого Еліезер, що буквально означає «мій Бог допоміг», бо Бог мого батька був мені поміччю. Вихід, вісімнадцятий розділ, четвертий рядок. В Медіанській землі Мойсей прожив більшу частину свого життя, до сімдесяти дев'яти років.
Якось одного разу пас Мойсей отару біля Божої гори, і явився йому ангел Господній у полум'ї огняному спосеред тернового куща. І побачив він, що та тернина горить огнем, але не згорає кущ. Вихід, третій розділ, другий рядок. З палаючого куща почув Мойсей голос і зрозумів, що розмовляє з Господом. Господь сказав: «Я пошлю тебе до фараона і виведе з Єгипту народ мій, синів Ізраїлевих». І сказав Мойсей до Бога: «Хто я, що піду до фараона і що виведу з Єгипту синів Ізраїлевих?» А він, Господь, відказав: «Та я буду з тобою». Вихід, третій розділ, десятий-дванадцятий рядки. Чому Господь вибрав Мойсея для такої справи? Адже той виховувався в сім'ї фараона, не вчився праведності в Єшиві, як інші левити, шістдесят років був приходьком в мідіянській землі, де одним із культових жреців був його тесть Їтро. Нічим особливим перед Господом не відзначився, ще й не вірив, що зможе вивести євреїв з Єгипту. Інша справа його брат Аарон, який був на три роки старший за Мойсея. Весь час, коли Мойсей був в домі фараона, як прийомний син його дочки, Аарон залишався серед євреїв, відрізнявся красномовством та здатністю заволодіти думками людей. Порівняно молодий Аарон став одним із духовних лідерів покоління. Протягом довгих десятиліть він пророкував, закликаючи Ізраїлевих синів відкинути єгипетських бовванів і повернутися серцем до Творця Всесвіту. При виході євреїв з Єгипту Аарон зіграв значну роль, але не першу. Отже, Мойсею було сімдесят дев'ять років, а Аарону вісімдесят два роки, коли вони вперше звернулись до фараона. А потім прийшли Мойсей і Аарон та й сказали до фараона: «Так сказав Господь, Бог Ізраїлів, відпусти народ мій, і нехай вони святкують мені на пустині». Вихід, п'ятий розділ, перший рядок. Брати вивели єврейський народ з Єгипту. Сорок років водили по пустелі і, звичайно, помилялися. Але фатальною помилкою стало те, що при воді Меріви, коли добували воду зі скали, брати не прославили Бога перед синами Ізраїлю. За це і Мойсей, і Аарон не отримали Божого дозволу, щоб їх нога ступила на землю обетовану.